Дмитро Снєгірьов, військовий експерт, далі з нами на зв'язку. Пане Дмитро, доброго дня, слава Україні.
Доброго дня, героям слава, дякую за запрошення.
Радий бачити вас. Пане Дмитре, скажіть, ну, на ваш погляд, яка ситуація зараз в Покровську? Просто є варіанти від всіх військових експертів, і вони всі різні. Є версії, там, такі, те, що готується відхід, те, що готується закріплення, прохід, другий Сталінград, ну і так далі. Ваша версія.
Я буду озвучувати офіційну версію. Я закликаю українців довіряти виключно перевіреним джерелам інформації. На жаль, чисельні експерти, так звані <clears throat> лідери громадських думок, дають інформацію, яка не завжди відповідає дійсності, ба більше того, створює штучний інформаційний конфлікт всередині самого українського керівництва, суспільства, перепрошую. Ну, приклад я наведу, коли відповідно на тих самих телеканалах мені задають питання, а кому вірити, волонтерам чи Генштабу Збройних сил України? Тобто, ну, це взагалі саме формулювання викликає багато запитань, коли ставиться під <clears throat> сумнів інформація офіційних джерел. Я поясню, чому так відбувається, шановні телеглядачі. Висновки робити вам самим, я лише буду цитувати. Російські пабліки. Российские войска смогли уже освободить более 85% Покровска, Красноармейска. Российские части контролируют всю северную часть Покровска. Цитую українські пабліки. Контроль над Покровськом. Збройні сили РФ контролюють 28 квадратних кілометрів міста, СОУ контролюють 2,1 квадратних кілометра міста. Таким чином можна сказати, що 92% міста знаходиться або під ворогом, або в сірій зоні. Поясніть мені, для чого потрібні тоді російські спецслужби, якщо українські пабліки самі справляються з завданням дезінформації українського суспільства? Ще раз підкреслю, українські пабліки дають контроль окупантів над Покровським на рівні 92%. Самі ж окупанти повідомляють про 85%. Що відбувається наразі? Ситуація дійсно складна. Те, що ми можемо говорити, це бої по лінії залізничної колії, відповідно, вже окупанти просунулися і за залізничну колію. Залізнична колія – це фактично вона розділяє місто навпіл. Тобто можемо говорити про те, що окупанти контролюють значну територію міста, це приблизно 50-60%. Але й варто говорити те, що Сили оборони України наразі проводять стабілізаційні заходи. Рішенням Сирського Покровськ перекинуто спецпідрозділи Головного управління розвідки Міністерства оборони України, Сил спеціальних операцій та інших складових Сил оборони України. Їхнє завдання якраз і розблокувати логістику і створити зону присутності Сил оборони України, щоб не дати можливість подальшого просування вглиб української території.
І основне, шановні телеглядачі, окупанти визнають, що втрати в Покровську тотожні втратам в Бахмуті. А я нагадаю, бої за Бахмут тривали 9 місяців, 9. І втрати окупантів 90 тисяч особового складу. Це знов-таки визнає російська сторона. Причому зауважте, шановні телеглядачі, коли українські ЗМІ малюють так звані, ще раз підкреслю, лідери громадських думок розповідають про катастрофічну ситуацію на Покровському напрямку, в цей самий час, після наради у очільника російського генштаба Герасимова приймається кадрове рішення про усунення з посади командувача 51-ї армії генерал-лейтенанта Мільчакова, причому з формулюванням втрати особового складу і невиконання бойового завдання. А невиконання бойового завдання – це не захоплення Мирнограда і Покровська. Нагадаю, шановні телеглядачі, очільник російського генштабу свого часу на момент перебування у Сполучених Штатах спецпредставника Кремля Дмитрієва робив доповідь російському диктатору про те, що Покровськ ледь не повністю захоплений, та сама ситуація з Куп'янськом і Вовчанськом. А проходить вже 2 тижні, а ситуація ані зрушила з місця, тобто не про який контроль російської окупаційної армії не мовиться. І відповідно Герасимов, щоби відвести від себе гнів російського диктатора, приймає кадрове рішення усунення генерал-лейтенанта. То поясніть мені, шановні, шановні, то я так
А ця інформація звідки про усунення генерала-лейтенанта? З яких це джерел? Просто хотілося б дізнатися.
російські пабліки, це російські джерела самі повідомляють. Це не українське ЕПСО. Плюс, шановні телеглядачі, ну, аналізуйте навіть інформацію вже українського генштабу з приводу тактичних успіхів на Добропільському напрямку. За останні тижні де окуповано 4 населених пункти: Кучерів Яр, Сухецьке, Затишок і Шахове.